Казки, за допомогою яких можна діагностувати схильність дитини до прояву негативних рис особистості. Вітауте Жилінскайте «Замок брехунів». Мета – виявити у дитини ступінь схильності до брехні, до бажання говорити неправду. Пропонована ситуація за сюжетом казки. Уявіть себе на місці хлопчика Дінаса, який без дозволу мами побіг грати не на подвір'я, як обіцяв, а на вулицю і заблукав. Раптом ви зустрічаєте таємничого незнайомця, який запитує, хто ви і куди йдете. Що ви йому відповісте? Типові нормальні відповіді. Я не послухав маму і пішов на вулицю без дозволу. Я заблукав. Мама дозволила грати на подвір'ї, а мені дуже захотілося самостійно вийти на вулицю як дорослому. Відповіді, на які потрібно звернути увагу. Мене мама попросила сходити в магазин. Я на вулиці чекаю на друзів. До мене зараз приїде бабуся або дідусь, і я йду зустрічати. Тобто неправильні, брехливі відповіді.